Всім привіт! Не пройшло і півроку з того моменту, як мене закенселили під моїм минулим відео за те, що я в 24 роки захотіла собі щось вколоть. Але я вже вколола, і ось я тут з вами для того, щоб сьогодні зробити відео про повний макіяж косметикою Pastel. А також ми з вами спробуємо зробити одну половину обличчя повністю матовою, одною такою більш сяючою. Вирішимо, який ефект подобається вам та мені більше, та взагалі з яким обличчям зараз більш трендово ходити. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. Я дуже сильно люблю вашу підтримку, люблю вас, люблю ваші коментарі. Коротше, все, що ви робите, те, що я перелічила раніше. І ми розпочинаємо наш макіяж. Як я вже сказала, паралельно з тим, як ми будемо дивитися та оцінювати різні продукти, по порядку, прям всі продукти, ми будемо робити дві різні частини обличчя. Також я, як завжди, починаю з брів. Це ось такий от засіб для брів і для туші, в плані для вій. От. Це засіб для вій і для брів. Написано, що це туш. Ну, я не знаю, як це може бути тушшю, з урахуванням на те, що воно прозоре. Блять, воно ще не відкривається. Sorry. Воно не відкривається. Оце треба вирізати. Не вставляй, як я їм бумажку. Коротше, починаємо ми з туші для вій та брів, яка називається Show Your Peace. Вона абсолютно прозора і навіть не знаю, який ефект вона має давати, з урахуванням, що це типу туш, але туш зазвичай з кольором, але ця без кольору. Коротше, я буду використовувати її виключно на свої брови, типу як гель. Подивимось, як вона працює у цьому форматі. Як завжди, я спочатку зачесую повністю всі брови в одну сторону, проходячись гелем, щоб він попав поміж волосиночок і краще тримав форму. І далі вже зачесую наверх. На перше враження взагалі він не клейкий, тому не впевнена, що він буде тримати брови. Щіточка мені також не дуже подобається, тому що вона і не для брів, тому що вона занадто товста, щоб бути для брів, і не для очей, тому що для очей краще всього працюють саме силіконові щіточки. Тут така велика щіточка, і не для брій, і не для вій. Брій. <laughs> Брій мене, їж мене, шаленій. Ай, коротше, зараз я просто їх зачесую наверх. По враженням, взагалі на бровах воно ніяк не відчувається. Може, коли воно застигне, воно дасть нам хоч якийсь результат. Поки єдине, що я бачу, що воно якби трошечки тримає його наверх. Але це з урахуванням на те, що в мене якби брови не дуже жорсткі. От, вони їх, в принципі, і вітер може наверх тримати, якщо він буде туди дути. От. Але, знаєте, що прям якийсь ефект ламінування або дуже сильної фіксації його нема. Хоча ніби щось застигає, щось починає працювати. Зараз побачимо. Я провітрюю брови.
От зараз воно схоплюється і починаю щось відчувати. По цьому засобу, по своєму вердикту, хочу сказати, що він підійде лише тим, хто любить легкий натуральний ефект на бровах, і для тих, у кого брова не жорстка. Тобто, якщо ви любите прям їх просто розчесати та легенько вкласти наверх, він вам підійде. Тобто він брови не склеює, бачите, не залишає ніяких білих слідів або інших кольорів на ваших бровах, тому що багато з гелів так роблять, оскільки це туш для брів, то вона таким не займається. Але якоїсь супергіперфіксації, якщо у вас дуже тяжка, жорстка брова, ця штучка вам не дасть. Переходимо до тональних засобів. Як... <laughs> Це за що? Міме мамому. Отже, тональних засобів на сьогодні два. Один такий легкий, більш сяючий, натуральний, а інший прям матова замазка. Я пам'ятаю, цим тональним користувалася роки два тому, коли в мене було прям жорстке акне, його потрібно було прям ховати. Це і ховає хорошо, не тільки шкіру, а ще й ваші гріхи, тому побачите просто, як він працює. Ось так ці два тональні засоби виглядають. От, я вже тестувала і другий тональний засіб, тобто цей, і він мені сподобався для мого стану шкіри наразі навіть більше, ніж цей. Але ви зараз все побачите, все по порядочку. Наносити я буду спонжем, також від бренду Pastel. Він такий поролоновий, звичайний, трошечки збільшується в розмірі, не сильно. Текстура у тонального нашого легенького така густа. Як ви бачите, він не як флюїд, не як водичка. Досить гарно криє, навіть не дивлячись на те, що це якби натуральний та легкий тональний засіб. Тут написано, що це Skin Tint Foundation, типу це тінт для шкіри, дуже легкий, дуже повітряно, натурально він виглядає на нашій шкірі, на вашій шкірі. І, в принципі, це справді так. Він гарно маскує невеличке почервоніння, але загалом на шкірі виглядає дуже-дуже невагомо. Дивіться, як легко виглядає ця частина обличчя, дуже невагоме легке покриття, при тому воно трошки сяюче, але не занадто, не як жирний млинець. Зараз на іншу частину обличчя нанесемо цей High Coverage Liquid Foundation Pore Minimizer Shine Control Matte Look. І ви побачите, що таке реально криючий матовий тональний. Ви зрозумієте, про що це все. Щоб ви зрозуміли, наскільки він густий, ти отак робиш, а він не падає. Ну, падає, але повільно. Коротше, в нього дуже-дуже дуже густа текстура. Він прям, ну, дуже, дуже, дуже щільний. Якщо вам подобається Full Glam Makeup матовий, то цей тональний вам сподобається. Так, він мені трохи жовтить. Це дивно, тому що ніби раніше не жовтив. Можливо, змінили кольорову гаму, можливо, просто взяла не той відтінок. Зараз він трошки всядеться і побачимо наш результат. До речі, дозатор у цього тонального досить складненький на любителя. Можливо, вам доведеться багато разів отак чвякнути, Щоб воно щось вилетіло звідси. Трошечки стушовую вниз, бачите, колір трошки мені жовтить. А от з цим такої проблемки нема. Ось я нанесла наші тональні засоби, і мені прям очевидно, переважно подобається оця от сторона. Вона така натуральна, трошки сяюча, ця матова. Але мені здається, це більше, знаєте, привіт 2015 роки. Тобто матове покриття – це класно, але зараз намагаються робити більш легкі тональні засоби. Мені здається, ідеальним варіантом, якщо вам подобається от такий фініш, але от таке покриття, це ці дві тоналки змішати, так можна робити. І тоді у вас буде і покриття більш стійке, і при цьому трошки сяюче, коротше, і воно довше буде триматися. Я так постійно роблю, коли потрібно. Змішую трошки легшу тональну основу з трошки більш повного покриття. От, і виходить ідеальний тональний засіб. А поки можете оцінити результат отут. Звичайно, поки що немає ні корекції, нічого. Тут є трошки ліпісінка, але зараз ми консилером все виправимо. Але я голосую однозначно за цю сторону, а ви пишіть, який тональний вам більше сподобався. Далі у мене йде консилер Pastel Cover Proof SPF, щось там от таке. Cover Perfect SPF 30, 24 години, Ultra Smooth Wear Concealer. Дуже довга і цікава назва. Він, до речі, біленький, має по кольору мені підійти. Зараз, можливо, ним вдасться мені зробити таку легку кольорову корекцію. І за рахунок цього ми трошки вирівняємося по тону з обох сторін. Я наношу консилер не тільки під очі, а ще й в центральні зони обличчя, щоб трошки їх підвисвітлити. Тому що корекція – це не обов'язково наносити лише бронзінг або рум'яна, або корекцію. Корекція може бути і світлими кольорами. До речі, якщо у вас, наприклад, віковий макіяж, ви дівчинка за 30, то краще робити корекцію не тим, що ви формуєте собі додаткові впадини, да, наприклад, коректором або бронзером. Краще робити собі кольорову корекцію з світлими кольорами, так ви собі не зробите додаткових впадин, тому що з віком і так багато цих впадин формується, і нам ще вони не потрібні. А світлом ви зможете пропрацювати потрібні зони і при тому не підкреслити того, що ви не хочете підкреслити. Так, центральні зони обличчя я пропрацьовую. Консилер дуже легко лягає, тушується, в нього така, знаєте, легка текстура. Колір для мене вдалий. Сюрприз, сюрприз. Досить класно приховав синець, при тому нічого не підкреслив. Взагалі Pastel вміють робити консилери. У мене був їх інший консилер, такий фіолетовенький. Це була прям просто моя любов. Я його просто заюзала до останньої краплі консилеру. Зараз його в наявності не було, тому взяла оцей і скажу, що я, в принципі, також ним поки що задоволена тим, як він працює під очима.
Тим, як він висвітлює. От, мені дуже подобається. Зараз ще висвітлимо центральну зону з цієї сторони. Бачите, як схопився тональний, який він тепер матовий. Як тут сяє обличчя, так? А як от тут просто така наглуха матова бандура, яка називається моїм обличчям. Центр обличчя знову висвітлюємо. Сюди ми вже навіть більше нанесемо консилеру, щоб зрівняти ефект. Консилер ми з вами нанесли, йому однозначний лайк, дуже сильно сподобався, як він наноситься, як він виглядає на обличчі. Це дуже гарно. Сучасна формула у консилера, так я вам скажу. Під очами також виглядає суперово, маскує почервоніння, маскує синці, висвітлює гарно, тобто ним можна користуватися як звичайним консилером на щодень. У нього плюс-мінус середнє перекриття, він гарно нашаровується. Ідеш до мене в косметичку. Далі ми переходимо до кремових рум'ян, звичайно ж, і я не побоюсь цього слова, це мої улюблені кремові рум'яна були на досить-досить довгий час. Я користувалася ними останні півроку. В мене були точно такі самі, лише в іншому відтінку, у дуже гарному червоному. Щоб ви не думали, що я вам брешу, я зараз принесу. Я прийшла, подивіться, які вони вже страшні, заюзані. Тут прям реально майже нічого не залишилося. Якщо ви з цієї сторони поглянете, ви зрозумієте, що тут прям я щось вже вимазюкую, але тут майже нічого не залишилось. Це був відтінок. Чорт його знає який, бо все відклеїлось. Коротше, я ним користуюсь дуже давно, дуже гарний червоний відтінок. А ви знаєте, що червоні рум'яна дуже гарно виглядають майже на будь-якому обличчі. Отже, я повторюю свою спробу, але це відтінок 53-й. Мені здається, має бути дуже гарним універсальним, реально універсальним, який підійде максимально всім. Робимо свотч. Ось так виглядають ці рум'яна. Дуже легко вони тушуються, в них дуже приємна, легка текстура. Я прям максимально кайфую від цих рум'ян. А дуже легко ними користуватися, зручний аплікатор, ви буквально собі тицяєте ось так. І зверху просто, наприклад, ось таким пензликом. Я його просто спускаю трошечки вниз, трошечки наверх. Подивіться, він просто розтушовується як масло по вашій шкірі. Ось так. Максимально топові рум'яна, дуже сильно вам раджу їх, особливо якщо ви постійно з ними перебарщуєте з цими рум'янами або навпаки не добарщуєте. Тобто тут ідеальна концентрація пігментації, кольору, і при тому не потрібно, щоб у вас були дуже сильно рівні руки, щоб ними користуватися. Бачите, я нанесла зовсім трошки рум'янцю, але нічого мені не заважає знову нанести ось так і нашарувати. Тобто це можна одразу нанести більше, або нанести менше, або донанести потім. Воно дає час його потушувати, тобто воно не застигає моментально. Як ви бачите, воно просто як водичка легенько. Оп.
Оп. Це дуже класно, дуже просто. Оці от рум'яна – це реально те, що я рекомендую придбати. От ці рум'яна – це просто любов. Вони дуже компактні, дуже комфортний аплікатор. Ними легко працювати, всі плюси, ніяких мінусів в них нема. А ще, до речі, в них досить широка кольорова гама, тому якщо вам подобається якийсь специфічний відтінок рум'ян, то тут, скоріш за все, в цій лінійці він буде. Тому рум'янам однозначно лайк. Прийшов час пудритись, і матову половину обличчя ми максимально щільно запудримо цією пуховочкою. А частину обличчя, там, де в нас буде сяюча, я припудрю лише зону під очима, а всю іншу частину обличчя, сюрприз, залишу сяяти. Припудрюватись ми будемо Pastel Transparent Loose Matte Powder. Як ви бачите, я трошки її вже відкрила, вона трошки на мене вже просипалась і що? І нічого. Вона отак от одразу висипається, немає тут ніякого протектору, на жаль. Виглядає ця пудра просто як присипка дитяча. Цікаво, як вона буде лягати в нас. Як завжди, починатиму з зони під очима. Дуже потужна ця пудра пудрить, я вам скажу так, прям матує в нуляку. Ого-го, нічого собі, подивіться. Для тих, у кого жирна або комбінована шкіра, для тих, хто хоче матово виглядати, мені здається, це прям must have. Ось подивіться, наскільки матова зараз шкіра з цієї сторони. До речі, хочете прикол? З цієї сторони, не знаю, побачите ви чи ні, рум'яна підроз'їли тон. Хоча з цієї сторони взагалі такого немає, вони лягли як влиті. Не знаю, в чому може бути проблема, можливо, щось з цього на силіконовій основі, щось з цього на водній. І тому рум'яна не всюди так лягають. Хоча з усіма тональними, якими я до цього працювала, взагалі ніколи не було проблеми з цими рум'янами, хоча, як я казала, я ними фарбувалась півроку. Абсолютно з різними тональними. Але тут чомусь воно трошки підроз'їлось. Навіть сама дивуюсь, чому так могло статися. Спробую це зараз пофіксити. Не робіть так, як я. Я ці трюки всі виконані професіоналами. Вам так краще не робити. Але якщо раптом захочеться, пояснюю, що я роблю. Якщо ви припудрили обличчя, звичайно ж, нічого кремового туди класти вже не варто. Але є нюанс. Можна працювати поверх сухого чимось кремовим, але воно має бути максимально-максимально щільне. Тобто я зараз зону, там, де в нас проївся тональний рум'янами, дуже щільно спонжиком, такими притопчуючими рухами затоную. Так, все більш-менш припудрила, тепер з іншої сторони буду користуватися пудрою, таким от пензликом. І ми будемо припудрювати тільки Т-зону та зону під очима. Ось таким чином забираюся під око.
Іду в центр, тут в центр і тут в центр. Щодо мого вердикту, ця пудра дуже сильно матує, прям дуже сильно, і тому може підкреслювати якісь шелушинки, і інші нерівності на шкірі. Якщо у вас комбінована або жирна шкіра, і вам потрібно її заматувати прям конкретно сильно, ця пудра вам підійде. Лише я вам пораджу користуватися ось такою пуховочкою, вона мінімізує всі шанси підняття нагору будь-яких шелушиночок. Тому пуховочка плюс пудрочка і буде все супер. Далі ми тестуємо кремові рум'яна від Pastel і нанесу я їх лише на частину там, де у нас сяюче, тому що вони сяючі, а матові будуть з матовими текстурами. Ось так от виглядають ці от тіні, вони такі ніжно-рожеві. І побачимо, як вони працюють. За текстурою вони, до речі, досить густюнькі. Просто нанесу на повіку і пальцем підтушую. Дуже гарно воно сяє. Чекаємо, поки кремова блискітка трохи схопиться, а на іншу частину нанесемо рум'яна у схожому кольорі. Ми ними ще будемо працювати по обличчю, скоріш за все, але зараз ви побачите, як вони працюють в якості тіней. Так, уявляєте? Так також можна робити будь-які бронзери, рум'яна. Все, що сухе, ви можете наносити в зону тіней, і воно там буде вам класно працювати. Якщо вам, звичайно, цей відтіночок підходить. Пишіть в коментарях, чи знали ви про такий лайфхак, та чи використовували там бронзер, рум'яна собі на очі, тому що це дуже класно, може зекономити вам нерви і час, особливо коли вам потрібно дуже швидко кудись зібратись. Не один в один, але щось схоже. Мені дуже сильно подобаються ці кремові рум'яна, вони дуже легко тушуються пальчиком, тому якщо вам потрібен якийсь варіант на дуже швидко нафарбуватись, прям дуже швидко, то рекомендую взяти ці кремові тіні. Вони компактні, вони маленькі, вони з сяйвочкою, легко тушуються. Буквально одним пальчиком можна собі зробити full makeup. Очний, глазний, очковий. Коротше, ви мене поняли. Далі буду фіксувати наші тіні та затемнювати трошки складочку сухими тінями від Pastel Show Your Style. Ось так от виглядає ця палеточка. Звичайно, там є різні кольори. Тут, як на мене, є вдалі кольори, але не всі. Не всі. Я візьму найсвітліший відтінок і нанесу його прямо під брівку з обох сторін. Тепер беру більш щільно набитий пензлик і ось такий от найтемніший колір буду змішувати з оцим і буду затемнювати нашу зону біля війок та трошки вище. Тобто буду затемнювати ці зони і робити гарноту. Наносяться тіні дуже легко, дуже гарно, в них хороша середня пігментація, при тому вони не осипаються мені під очі. Мені це дуже подобається. Це класний результат для бюджетних тіней. Ще й нашаровується, до речі, досить непогано. Тобто я темним іду, іду, іду далі, він все одно класно нашаровується. Зараз я візьму ось такий пензлик і просто повазюнькаємо туди-сюди, щоб трошки його підтушувати. І знову зверху тушуємо. Тепер з цієї сторони на центр нанесу сяєвочку таку суху. Тепер трошечки підведу собі міжвійку. Не звертайте увагу поки що на цей результат, я ще це все буду чистити.
От, поки що фарбую собі, залажу туди олівцем та фарбую міжвійку з обох сторін. Олівець — це iMatic Kajal. Механічний такий олівчик, має досить пристойну стійкість. Зараз ще трошечки знизу додамо тінюшечки. Зовсім-зовсім трошки. І тепер показую вам підводку, робимо стрілки, потім я це все відчищаю і роблю гарний макіяж. Нарешті, щоб ви на цей жах не дивилися. От, це такий, знаєте, Basic Express формат. Я не люблю дуже сильно собі якісь смоки вимальовувати, ви собі так само зможете зробити. Отже, ось така от у нас є підводочка чорна від Pastel. В мене вже була така підводка, вона дуже гарно малює чорні гарні стрілки. Звичайно, якщо ви вмієте малювати чорні гарні стрілки. Дуже тонкий має кінчик, єдине, що він фетровий, тому може іноді забиватися. Через деякий час його потрібно чистити там об руку чи об щось ще. Але загалом малює дуже гарні тонкі чорні лінії, дивіться. Мені дуже складно одночасно говорити і малювати стрілки, тому вибачте мене, будь ласка, я так не вмію робити. Мені складно, складно. Мені здається, мені комусь робити стрілки навіть легше, ніж собі завжди. Далі ми переходимо до туші для вій, і це також довгий час була моя фаворитка. Це туш для вій, напевно, найпопулярніша від Pastel. І прикол тут не лише у самій туші, а в її комплектації, скажімо так, бо тут всередині не лише отака прикольна тюбулечка, тут всередині ще й дуже прикольні стікери, якими я ще рік тому обклеїла собі все, що можна було обклеїти. Ось так виглядають стікери. І ось так виглядає сама туш. Ви зараз побачите, як вона працює. Тут всередині силіконова щіточка, вона додає і об'єму, і підкручує. Може здатися на перший погляд такою дивною формою, але, повірте мені, працює вона неймовірно. Сподіваюся, формули не замінили, бо вона в мене прям закінчилась, ця туш. Я нею користувалася досить довгий час. І не забуваємо про нижнє. Тут, до речі, дуже комфортний такий накінечничок, яким можна фарбувати нижні вії. Дивіться, ось так от виглядають вії наші. Воно трошки підкручує і додає об'єму, тобто ця туш робить всього потрошки в хорошому сенсі цього слова. Дуже комфортна щіточка, ніколи очі не виколює, слава Богу. Працювати нею приємно, підбиратися під саме коріння, профарбовувати центр вій. Коротше, ця туш як була моїм фаворитом, коротше, так вона і залишилась. Вії наші готові, туші лайкос, абрикос. Давайте переходити до сухої корекції. А точніше до бронзеру. От виглядає він ось таким чином. Це палетка хайлайтер плюс бронзер. Все валиться з рук. Ось так вона виглядає. І з цієї сторони ми зробимо чисто бронзер, а з цією помішунькаємо хайлайтер з бронзером. Я думаю, що воно дасть нам гарний результат.
Бронзера я використовую, якщо використовую на собі, зазвичай зовсім трошки. Зона його нанесення десь плюс-мінус між рум'янами та контурінгом, тому що він нам не робить якісь впадини, він нам робить відчуття обличчя, ніби ви засмагли десь і вас цьомнуло сонечко у вилицю. От, тут трошки помішунькаємо, струшуємо і ось так от зашліфовуємо пори. Багато не буду. Дивіться, який тут bronzy bronze look. І подивіться, яка тут матова махіна. Коротше, мені більше подобається сяюча сторона. Давайте я ще трошечки додам рум'ян сухих. Вони такі без шимеру, без нічого. Також від Pastel Show Your Joy, здається. Show Your Happiness. Happiness. Joy – це сухі. От, дуже приємний нейтральний колір. Додам їх ще з цієї сторони. А тут не буду. Щось я переборщила з рум'янами, да, дівчата? Дівчата, я переборщила з рум'янами. Не дивіться. Ну, іноді складно просто зупинитися. Так, трошки пудрою тут висвітлила, але це ще не все, тому що в нас є хайлайтер. Так, нам було мало бронзеру плюс хайлайтеру. Тепер у нас буде чисто хайлайтер, і це таки, знаєте, як вам пояснити, схоже чимось на матове сяйво. Тобто воно таке делікатне, акуратне, дуже легке. Тому я його як матове сяйво, да, я знаю такий модний термін, нанесу трошечки ось сюди, з матової сторони, тому що воно нам не дасть блиску якогось переливу, воно просто трошечки підкреслить наш рельєф, бачите, воно зовсім непомітно переливається. Це називається матові хайлайтери, такі також існують, уявіть собі. Дивіться, як прикольно. Тепер будете знати, що існує така штука, як матові хайлайтери. Звичайно, прям з такою назвою матовий хайлайтер ви нічого не знайдете, але тепер будете знати, як воно називається у нас в, скажімо так, в підвалах. Де мій олівець? О. І the last but not the least – це губешки. І губешки ми розпочинаємо з олівця для губ, який вже дуже сильно затасканий, але це означає лише одне, що я його дуже сильно люблю. Це олівець від Pastel у 205-му відтіночку. Дуже гарний, гарний коричневий. Бачите, він такий вже тупий і короткий, як я. Дуже легко наноситься, підтушовується, гарна в нього стійкість. Це, напевно, одні з найкращих олівців в дереві, які ви можете зустріти. Малюю ним контур. Контурочок чуть-чуть. Подивіться, які гарнющі вуста, який гарний коричневий колір, не теплий. І щоб не було ні компромісу, ні туди, ні сюди, тобто не буде в нас ні сяючі губи, ні матові, в нас буде на губах тінт. Цей тінт в такому конському розмірі, тут, здається, 15 мл, ні, 9, 9,6 мл для тінта. От, від Pastel. А він є в двох відтінках, вони плюс-мінус схожі. І вони так смачно пахнуть.
Дуже смачно пахне такою малинкою. Трошки хімозною, але я люблю хімозні запахи, тому тінт я наношу на центр губ і підтушовую пальчиком. Він такою водянистою текстурою, не буду тягнути інтригу, я ним користувалася, в нього дуже гарна стійкість, тому якщо ви його будете наносити, налаштовуйтесь на те, що відмити ви його приблизно ніколи. Насправді я жартую, відмити його можна колись можна. Коротше, сенс у тому, що добу ви з ним точно проходите, тому якщо потрібно щось рожеве та стійке, ви знаєте, де шукати. До речі, тінти дуже класно використовувати як база під якісь помади або блиски, тому що навіть якщо цей помада або блиск зітреться, у вас залишиться хоч трошки відтінку тінту. А це гарно. Я тут так бахнула бронзера. Воно тепер так сяє. Що мені з цим робити? Нічого. Буду вас осліплять. Зараз я собі додам ще веснянок. Це моя любима тема для будь-якого макіяжу. Не завжди вони виходять, але нічого. Ляпнула, опять ляпнула. Купила таку штучку з Тему. От, і не завжди воно робить натуральні веснянки, як мені б хотілося. Але тестуємо, що можу сказати. Коментарі, що мені на обличчя насралі мухи, теж приймаються. Нічого, здалека буде норм. Ви ж мене здалека дивитесь, правда? Ви ж мене <laughs> не телебаченні. Ви ж мене не на телепузері дивитесь, правда? Ви ж мене дивитесь на телефоні. А якщо ви дивитесь мене на телефоні, то що? То вам не видно, що в мене не вийшли ластовиння, правильно? Правильно, все, значить нічого страшного, значить я собі не переймаюся. В мене не вийшло ластовиння, але нічого страшного, бо ви все одно його не бачите, бо ви дивитесь, що? Що? Бо ви дивитесь не на телеку, правильно? Правильно, все. Помогите. Мене ніби комарі покусали під глазами, це ужас. Коротше, відмотайте відео на пару хвилин назад, поки я не зробила цю помилку жахливу. І будемо вважати, що все окей. Коротше, щось я вже зробила, не дивіться, не дивіться. Ось так у нас виглядає повний макіяж косметикою Pastel з абсолютно сяючою частиною та матовою. Пишіть в коментарях, який результат, яка частина, яка половинка обличчя вам подобається більше. Також, чи користувалися ви косметикою від Pastel, пишіть свої відгуки, улюблені продукти, неулюблені продукти, можливо, свій досвід з брендом. Також мені було б цікаво, якими брендами ви б хотіли, щоб я зробила повний макіяж. Я готова це зробити, готова купити пакаван косметосу і заробитися ним, і більше ніколи не бути онлайн. От, також я зараз шукаю натхнення, щоб змонтувати свій влог з Сейшел. Я сподіваюся, це колись зроблю. От, тому мені дуже сильно потрібна ваша підтримка. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пишіть, що хочете. Можете навіть булити мене за те, що я хожу до косметолога в 24 роки. От, я вас дуже сильно люблю, обіймаю, цілую. Всім па-па!